Хіба можна таке пробачити? Ви забрали в мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає мами й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька ще дитина. Та дорослою зразу стала я. Ворог нищить всю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонця промінь ясний побачу. Закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.